Вітаю вас, колеги. Сьогодні в нас дуже затишна погода. На дворі мінус один градус Цельсія. На завтра передають хмарно, але плюс один. І я вирішив пройти на пасіці всі сім'ї і подивитися, яка ситуація. Які я робив роботи, то це відкривання кришки, бачив, чи вистачає кормів і чи треба щось робити. З приводу того, як зимують бджоли. В цілому все нормально. Да, є сім'ї, яких вже не стало на сьогоднішній день. Є такі сім'ї на пасіці. І це не одна сім'я і не дві. Не буду казати, що втрат немає. Але в цілому зимівля нормально протікає, кормів вистачає, ніякі дотації давати їм не треба. Не бачу сенсу в цьому. Конкретно я кажу за свій випадок. Де-інде попереставляв рамки, де вони змістилися на одну сторону, на край до заставної, наліво чи направо, то заставну убрав і підставив рамку з медом теплу. Попередньо розігрів їх в кімнаті при температурі двадцять-двадцять три градуса Цельсія. Дві доби вони постояли, трохи тепла, тепла набрали в себе. Але таких сімей було небагато. Да, бджоли вилітають на сонце. Да, є сім'ї, де є трохи калових мас на рамках. А так в цілому нормальна зимівля проходить. Поки що я не бачу яких-то там проблем в плані зимівлі бджіл. Це сім'ї, які не збиралися в зиму. Як було у них десять рамок, так десять рамок і пішло. Це сім'ї мого товариша Сергія. Тобі вітання. Бачите, сім'ї себе почувають нормально. Ну, тут збуджені вже більше. Потурбував я їх. Ось взагалі сім'я, ну, міцна. Бачимо, да? І всі ці рамки з медом наповнені, то достатньо кормів.